Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АВРОРІ. Багато нових акцій. Хмелі сунелі шість гривень. Приправа до м'яса від фірми Деко шість гривень. Перець духмяний горошком десять гривень. Вафлі від Світоч Артек чотирнадцять гривень. Шоколад Альпінелла. Величезний асортимент смаків. Ціна двадцять одна гривня. Шоколад від Millennium Very Peri двадцять чотири гривні. Чіпси зі смаком сиру дванадцять гривень п'ятдесят грамів. Енергетичний напій, три варіанти смаків. Ціна двадцять чотири гривні, триста тридцять мілілітрів об'єм. Енергетичний напій, ціна дев'ятнадцять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Чіпси Люкс двадцять дев'ять гривень, сімдесят один грам. Чай Ахмат п'ятдесят дев'ять гривень, сто грамів. Напій кавовий розчинний міцний Петрівська Слобода чотири гривні. Чай Мономах сорок п'ять пакетиків тридцять сім гривень. Кава смажена в зернах двісті сорок дев'ять гривень один кілограм. Цикорій сто грамів тридцять дев'ять гривень. Несквік сорок чотири гривні. сорок дев'ять гривень коштує фольга десять метрів. Капучино Галка сто п'ятдесят грамів тридцять чотири гривні. Форма для випікання силіконова ведмедики сорок дев'ять гривень. Кольори на вибір. сімдесят сім гривень коштує форма для випікання силіконова кругла. Також є декілька варіантів кольорів. Фольга для плити дев'ять гривень. Точило для ножів дев'ять гривень. Салатниця дерев'яна, діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. дев'ять гривень коштує терка міні-металева на магніті.
дев'ятнадцять гривень щипці кухонні металеві. сорок дев'ять гривень термометр кулінарний. Ложка дитяча з довгою ручкою шість гривень, пластикова. Є декілька кольорів. Штопор металевий, ціна сім гривень. Ніж кухонний в чохлі тридцять дев'ять гривень. Ніж кухонний із довшим лезом, ціна тридцять дев'ять гривень. Пальник сорок чотири гривні. тридцять дев'ять гривень коштує терка кухонна із довгою ручкою. Терка для часника тридцять чотири гривні. Сито із ручкою дев'ятнадцять гривень. Є різних діаметрів двадцять чотири гривні, меншого діаметру чотирнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує друшлак металевий круглий із ручками та ніжками. Каструля. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Браво шеф. Об'єм два літри шістсот мілілітрів. Миска металева двадцять чотири гривні. Кружка сито для просіювання п'ятдесят дев'ять гривень. Чайник об'єм два літри п'ятсот мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять гривень червоного або синього кольору зі свистком. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує набір стаканів для віскі шість штук, об'єм триста двадцять п'ять мілілітрів. Ваза із кольорового скла вісімдесят вісім гривень. Ваза для квітів скляна сто дев'ятнадцять гривень. І ще один варіант також сто дев'ятнадцять гривень. Тарілка обідня, ціна тридцять дев'ять гривень. Тарілка обідня з орхідеями сорок дев'ять гривень, двадцять два сантиметри діаметр. тридцять дев'ять гривень коштує тарілка діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. сорок дев'ять гривень коштує салатник скляний.
Салатник скляний від Люмінарк. Ціна тридцять дев'ять гривень. сімнадцять гривень коштує тарілка глибока скляна. Два варіанти салатників скляних на ніжках круглої форми, ціна двадцять сім гривень. Трикутної форми на трьох ніжках. Ціна сорок дев'ять гривень. Тарілка скляна, діаметр тридцять сантиметрів, сто тридцять дев'ять гривень. Тарілка супова від Люмінарк сорок дев'ять гривень. Тарілка фарфорова квіткова, ціна сімдесят сім гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує тарілка фарфорова меншого діаметру. На жаль, точний діаметр не вказаний. п'ятдесят дев'ять гривень коштує піала керамічна шістсот мілілітрів. Вологі серветки двадцять чотири штуки п'ятнадцять гривень. Дитячі вологі серветки сто двадцять штук сорок чотири гривні. Вологий туалетний папір сто тридцять штук в упаковці тридцять дві гривні. Серветки паперові одношарові триста п'ятдесят штук сорок сім гривень. Серветки паперові двадцять дві гривні. Рушники паперові від Фрекен Бок триста п'ятдесят аркушів дев'яносто дев'ять гривень. Паперові рушнички двадцять одна гривня. Два рулони паперових рушників від Диво п'ятдесят дев'ять гривень. Туалетний папір, мега велика намотка, ціна двадцять одна гривня. Туалетний папір шість рулонів п'ятдесят дві гривні. Двошаровий. Термос із трьома чашками сто дев'яносто дев'ять гривень. Серветниця тридцять дев'ять гривень. дванадцять гривень серветниця металева. Пляшка для годування дитяча двадцять дев'ять гривень. Кольори на вибір.
Ємність із кришкою «Мій обід» триста мілілітрів шістнадцять гривень. Стакан із кришкою та трубочкою чотирнадцять гривень пластиковий. Кошик універсальний пластиковий сто двадцять дев'ять гривень з ніжками та ручками. Є різні кольори на вибір. Кошик пластиковий круглий дванадцять гривень. Кошик пластиковий двадцять чотири гривні, тридцять дев'ять гривень. Тримач для паперових рушників дев'ятнадцять гривень. Підставка пластикова для ванної кімнати. Тримається на двох присосках, ціна тридцять дев'ять гривень. Серветка із мікрофібри дев'ятнадцять гривень. Різноманітні кольори на вибір. Мішок сітка для прання дев'ять гривень. Йоршик для унітазу з металевою ручкою сорок чотири гривні. Йоршик для унітазу пластиковий дев'ятнадцять гривень. Чохол для сидіння унітазу сорок дев'ять гривень. Є різні варіанти. Кошик пластиковий, круглий дев'ять гривень. Такий квітковий принт дев'ять гривень. Ще один варіант коштує дванадцять гривень. Кольори на вибір. Серветка для миття підлоги п'ятдесят на шістдесят сантиметрів двадцять дев'ять гривень. Кухонні губки Фрекен Бок двадцять дев'ять гривень шість штук в наборі. Серветки від Фрекен Бок ціна шістдесят дев'ять гривень п'ять штук. Вологопоглинаючий набір серветок три штуки. Ціна дев'ятнадцять гривень. двадцять дві гривні губки для прибирання одна штука. Велика. Губка шкребок дві штуки сімнадцять гривень, меламінові губки три штуки чотирнадцять гривень. Контейнер пластиковий із кришкою, об'єм чотири літри сімсот мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять гривень.
Ленор кондиціонер для білизни дев'яносто сім гривень. Порошок для прання Wash and Free. Ціна двадцять дев'ять гривень. Порошок для прання Мама двадцять сім гривень чотириста грамів. Порошок для прання Мама два кілограми чотириста грамів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Гель Wash and Free для прання сорок дев'ять гривень, один літр об'єм. тридцять три помічники, засіб для прання один літр двадцять дев'ять гривень. Сьогодні ще діє акція на кисневий плямовивідник дев'ятсот грамів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Велс плямовивідник або відбілювач п'ятсот грамів, ціна вісімдесят чотири гривні. Мило господарське шістнадцять гривень. Рідке господарське мило від фірми Велі один літр тридцять дві гривні. Мама засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Освіжувач повітря п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять чотири гривні. Підгузки Dino Baby сто дев'яносто чотири гривні. Четвірка, п'ятірка або шістірка. Щоденні прокладки Bella Fortins двадцять штук двадцять дві гривні. Прокладки Libresse для критичних днів тридцять чотири гривні, десять штук в упаковці. Дезодорант від фірми ФАМ п'ятдесят дев'ять гривень спреї. Рексона антиперспірант вісімдесят вісім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Old Spice дев'яносто чотири гривні. Від фірми Dove спрей дев'яносто дев'ять гривень. Стік від фірми Dove дев'яносто дев'ять гривень. Багато акційних товарів, резинок та заколок. Деякі із них покажу вам. Набір заколок дві штуки, дитячі. Ціна п'ять гривень. п'ять гривень заколка для волосся з камінцями одна штука. двадцять чотири гривні. Набір аксесуарів для волосся. Набір шпильок п'ятдесят штук. дев'ять гривень. тридцять штук. п'ять гривень. Набір заколок чотири штуки дванадцять гривень. Резинки для волосся одна штука дві гривні. Три резиночки дев'ять гривень. До зустрічі на каналі!